Вони вважають, можливо, що теракт – це коли психічно хворий екстреміст.
На 10 анонсували, ну бачите, зараз 6 хвилин.
Терористи не дотримались і не дотримуватимуться жодних умов. В Херсоні був теракт, підривають волонтерські.
Взводу роти міліції громадської безпеки особливого призначення.
Служу українському народу.
Лейтенанту міліції взводу роти міліції громадської безпеки особливого призначення.
Служу українському народу.
Ми всі приєднуються до побажань щастя, здоров'я, мирного неба. І за допомогу діткам, подарунки діткам. Ну що ж, вечора. Ось такий він, наш креативний Дідусь Мороз.
Новорічний, він не піду з тобою в брід. Гоп, калина, гоп, цвіт, гоп, текіла, гоп, гоп, гуляй, гоп, вертай через край.
Над цим святом працює цілий колектив. І він працює не один даже місяць, він працює з півроку. Це наше муніципальне управління культури. Повірте, там стільки душі і стільки креативу, щось вдається, щось не вдається, але кожен раз воно якось по-іншому, кожен раз воно живе. Оце головне. Воно не бюрократичне.